Цьогоріч для участі у національному мультипредметному тесті зареєструвалися понад 10 тисяч осіб Житомирської області. На випускників чекали й деякі нововведення. До переліку трьох обов'язкових предметів, тобто історія України, українська мова та математика, додали ще четвертий, який учасник обирав самостійно.
Десь відсотків 31, тобто третина, вибрали четвертим предметом англійську мову. 23% хотіли здавати НМТ з географії, 23% з біології, 17% українська література. Ну а далі вже пішли ті предмети, яких <clears throat> обирали дуже невелика кількість учасників. Наприклад, 2% обрали фізику, 1% обрав хімію, ну і найменше, це буквально одиниці, вибрали іспанську мову і німецьку мову.
А найважчим предметом для учасників стала математика.
Основна сесія НМТ добігає кінця, і більшість випускників вже знають свої бали з чотирьох предметів. Як пройшли тестування та яку спеціальність планують обрати, запитали у майбутніх абітурієнтів.
Перші 5 хвилин мені було страшно, потім я почав робити все наугад, я привик і дуже задоволений. Українська мова 131 бал, математика 134, історія 127 і географія 134. Брав спеціальність механік, хочу поступити в Житомир агроколедж.
З математики 123, з української 145, з історії 143 і з географії 144. Ну, очікування і реальність, скажімо, співпали, тільки я на математику очікувала більше. Я думаю поступати в Франка, Івана Франка університет, на дошкільну освіту.
Готувався дуже довго, нерви такі були, батьки сварилися. Історія 24, математика 8, українська мова 14, а географія 15.
Житомирщина підготувала 42 тимчасові екзаменаційні центри.
В Житомирі, Коростишеві, Чудніві, Андрушівці, Бердичеві, Звягелі, Баранівці, Ємільчине, Коростені, Олевську, Овручі і Малині. В Житомирській області, до речі, це єдина область в нашому регіоні, яка потурбувалася про те, щоб дистанційний відеомоніторинг проходив в кожній аудиторії.
Також для більшої прозорості учасників цьогорічної НМТ перевіряють металодетекторами. Повномасштабна агресія Росії триває, тож роблять усе можливе для безпеки під час тестування. Тож як тільки оголошується повітряна тривога, його зупиняють.
Через 2 хвилини у кожного на екрані зупиняється хронометраж часу. Всі діти беруть свої речі і спускаються в укриття. Там знаходяться до завершення тривоги. Як тільки тривога завершилась, вони повертаються на своє робоче місце.
Знову їх перевіряють, тому що ну, раптом десь вони забули мобільний телефон в кишені. І потім відповідальний включає час і продовжується тестування.
А вже з 11 до 19 липня зареєстровані учасники складатимуть НМТ під час додаткової сесії.
У нас був період, коли реєструвались на додаткову сесію в Житомирській області, це трохи більше 600 учасників. Але я вже говорила зараз, всі учасники, які пропускають з поважної причини, пишуть заяву, і ми знову ж таки реєструємо їх на додаткову сесію. Ми прогнозуємо, що це буде ну, там, десь біля 800-900 учасників.
Час та місце проведення додаткової сесії майбутні абітурієнти побачать за 10 днів до її початку. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.